Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, Кат будує своє завтра на горі людському, гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває, плаче ненько Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Смійся, лютий враж, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло світ, є правда, чи є кривда і чи не діти наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України!